Від Матея Святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні, сказав Господь. Ви чули, що було сказано стародавнім: не клянись неправдиво і виконаєш твою клятву Господеві. А я кажу вам, не клястися зовсім, ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо ти не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, а ні, ні. А що більше цього, те від лихого. Ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. А хто хоче позиватися з тобою, взяти із тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силувати йти з ним милю, іде із ним дві. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, сьогодні ми маємо День Конституції. І знаєте, сьогодні апостол Павло розказує про значення закону. Так співпало, напевно, так? І про значення виконання закону. Одні кажуть, що бо юдеї дуже спорили, знаєте, вони їх же ж там обрізають, та крайну плоть обрізають, і вони тим себе відзначають. Все, я обрізаний, я єврей і все. Знаєте, я би це, ну, з чим це порівняти, наприклад? З, з хрещенням, так? Я хресний, мій хресний такий, то хресна мама така, то мене хрестив той, той священик, я навіть маю свідоцтво. Видиш, я хрещений. Я хрестиний. Але саме головне, що він то не виконує, не живе по-християнськи, не ходить до церкви, не є милосердний, не старається поширювати Слово Боже, а навпаки йде і поширює, розумієте, от ото насіння диявольське.
Якщо би у диявола можна було б взяти інтерв'ю, я б його спитав, що тобі найбільше подобається в людях? Він би, їм, він би мені відповів, знаєте що? Я в цьому переконаний, що він би так і відповів. Що найбільше мені в людях подобається, що вони мою роботу виконують безплатно. І таких людей є ціла купа, які диявольську роботу роблять, того не підозріваючи, просто роблять для диявола роботу. Сіють ненависть, зависть, злобу, принижують один одного. Це ж робота диявола. Ви його відпускаєте в відпустку, бо тому що ви робите його роботу. Ви очорнюєте людей. Це робота диявола. Ви брешете. Це робота диявола. Це не Божі діти. Тому апостол Павло каже, ви маєте бути обрізані не плоттю, а серцем. Це він до юдеїв говорить. Бо юдеї ходили і показували, все, я обрізаний. Ну, не показували, але говорили, я обрізаний, все, я юдей, я все, я спасений, Бог мене любить. Чекай. Якщо ти хрещений, це не означає, що ти спасений. Бог тобі відкрив двері, ти ще до них не зайшов. А за що Бог буде тоді судити нас на страшному суді, якщо ми будемо рахувати, що все, я похрестився, амінь, я в Царстві Божому, роблю все, що хочу. Ні, не все, що хочу. Я роблю речі, які я чую через свій внутрішній закон. Бо Бог створив нас досконалими. Ми відрізняємося від тварин, ми відрізняємося від того Божого творіння всього, що є. Я вже не кажу про, про рослинний світ, оцей, який має сензитивний рівень розвитку. А є тварини, які мають інстинктивний рівень розвитку, і то вони відрізняються одні від одних. Відрізняються. Ми часто дискусуємо про те, чи мають тварини розум, та? Чи інтелект мають, чи ще щось там. Та? Ну, у кожної тварини є такий, як його назвати, просторовий рівень, рівень розвитку, та? Просторовий інтелект. Та? Що це таке? Ну, наприклад, риба, вона знає свою територію, куди вона плаває, де є, де можна знайти поживу. Крокодили знають свою територію, вони так то чітко. Це їхній, їхній просторовий інтелект.
Але є інші речі, наприклад, миші. Вони трошки відрізняються від крокодилів, не, не розміром. Вони живуть спільнотами. Вони мають соціальний такий інтелект, так? На їхній соціальний просторовий інтелект. Так, і вони запам'ятовують дороги, вони знають один одного. Так же само мурашки, так само бджоли. А людина зовсім інша. Людина зовсім інша. Всі оці тварини, всі, що там створені, вони, кожен знає свою роботу. І коли приходиться вибирати бджілці, чи так робити, чи так, вона робить так, як завжди. Вона як будувала соти п'ятикутні, бо тому що вони так саме ідеально співпадають і використовується площина. Мінімум на з'єднання, максимум для простору і максимум для міцності. Як робили, так і роблять. А люди ні. Наші хати сто років, п'ятсот років, тисячу років назад відрізняються від нинішніх. Ми міняємося. Ми можемо творити. І це творіння часом йде або в позитивну сторону, або і негативну. Щоб не було цих таких відхилень забагато кудись, чи вправо, чи вліво, має існувати якийсь закон, який нас тримає в межах. І це є закон Божий. Не для того, щоб людину в чомусь обмежити, а щоб її спасти, щоб її тримати в межах Божої компетенції. Ціле наше життя – це є подорож, яке через певний відрізок зустрічається нам розвилка, і нам треба йти або, або трошки правіше, або лівіше. І трохи пройшов, опять розвилка, наліво чи направо. І пройшов далі, знову розвилка, наліво чи направо. Але одна річ є цікава. Пройшовши дві-три розвилки, ти назад уже не вернешся. Так побудоване наше життя. І щоб ми, часом відхиляючись постійно вправо, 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 не зайшли по кругу, або зайшли Бог знає куди, або постійно вліво, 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 Ви зрозуміли, так, що я хочу вам сказати? Не завжди треба йти наліво і не завжди направо. Часом треба йти наліво, а часом направо. Я говорю про подорож людського життя, і коли ми приходимо, і розвилка. Що то за, за розвилка? Нам треба приймати рішення. Робити чи не робити? Їхати чи не їхати? Позичити чи не позичити? Простити чи ні? Це розвилки нашого життя. І для того, щоб ми на тих розвилках не дуже заблудилися, існують указателі, так? Закони. Закони Божі, церковні приписи, досвід життя. І людина, яка живе законом, вона ніколи не заблудиться. Який би той закон не був, як ми кажемо, недосконалий. Але один із тих законів державних є Конституція, як основний закон, закон прямої дії, на якому будуються всі інші закони, бо всі закони, які будуються в державі, мають будуватися на основі Конституції, яка є незмінна, непорушна, для того, щоб всі чітко прямували. Одно є завдання. Порядок буде не тоді, коли закон досконалий. Порядок буде тоді, коли цей закон будуть виконувати всі. Коли не буде привілегій ні для кого. Чим більше ми бачимо в суспільстві привілейованих людей, це є ознака того, що ми ще на дуже далекій стадії розвитку демократичного соціального способу життя. Ми не вміємо жити в спільноті. І перша досконала Божа спільнота – це і Божа спільнота, так? Це і церква, це і парафія. Там, де ми вчимося жити в спільноті. Там, де ми виконуємо закон з радістю. Там, де ми розуміємо, що закон Божий, він є для всіх. Для всіх одинаковий. І навчившись виконувати закон Божий, ми повинні вчитися і виконувати закон соціальний. Тобто той, який для суспільства. І основним орієнтиром будування закону нашого це є наша Конституція.
І саме головне, що має робити суспільство, добиватися того, щоб як закони були актуальні для всіх. Не тільки для вибраних, та? Але для всіх. Тому сьогоднішнє, сьогоднішнє Євангеліє, як ніколи, переплітається із життям нашої держави. І я кажу вам, ми в Божій орбіті, і слава Богу. Але це не значить, що ми звідти не можемо зійти. Христос каже, хто витримає до кінця, той спасеться. Битва продовжується, битва між добром і злом, між справедливістю, між законністю. Всі ці речі, які Божі, повинні вистояти завдяки Божим людям. Будьте Божими людьми, ставайте на сторону правди, ставайте на сторону світла. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!